Ми від щирого серця вітаємо вас з вашим ювілеєм. Будьте здорові, щасливі. Нелю Олександрівну бережіть, бо вона ж ваша опора. Ну, але здоров'я, здоров'я і здоров'я вам. Ну і, звичайно, гарні слова у цей святковий день. Бажаємо вам найперше міцного здоров'я, довголіття, бадьорості та завзяття, гармонії в усьому, щоб віра, надія та Божа любов не залишали вас і доброта та злагода зігрівали ваше серце. Так що всього вам самого найкращого, Олександр Петрович. Олександр Петрович, ми вас вітаємо. Маріна Івановна, профспілка теж приєднується, керівники.
Ви знаєте, що таке юбілей, да? В принципі, каже, це коли навколо тебе багато квітів, каже, а ти ще живий.
Олександр Петрович, вся картина на холсті, всі малювали по одному мазку. Дивіться, вас порівнять.
Олександр Петрович, ми ж знаємо, що ви у нас хазяїн. І у вас і там гриби, і перепілки, і що хочеш, у вас там є.
А я мама родна.
Да? І знаю, що ви бджоляром стали.
Їм ціни немає.
Не знаю, чи там носять щось вони вам.
Єдиний виліз
Вона допомагайте.
Так.
Треба жінки одівають, я їх роздіваю.
А ну,
Нормально.
О, головне, щоб зійшлось.
нормально. Так.
Да.
Я приді фарбу.
Там акуратніше.
А чого?
О, це не закривайте.
Олександр, пасічником сфотографував.
Петрович, ну як? Ну, ми профспілка думала, думала і, мабуть, подождіть, ще ж не все так просто.
Да, ну і ну.
Тут треба пароль сказати.
Ні, не тут можна відкривати.
Це ми приїдемо на мед до вас.
Це для того, щоб вже покусали, хватить, закривається.
Ну, я думаю, що це таке, що корисне. А так як ви пасічник, то, може, Петрович, вам 30 роздівайте. Ну, Олександр Петрович, керівники також приєднуються і хочуть вам побажати всього найкращого.
Щоб завжди ви життю раділи, як оце раділи раніше,
Колеги ваші.
І, звісно, 50 не 70.
життю раділи. Тримайте.
Спасибо, спасибо.
Раді вас бачити в здравії, скучили за вами.
Спасибо, спасибо.
Олександр Петрович не міняє.
Це ж
Давайте далі.
традиція.
Здоров'я, енергії, живчиком оставатися і дівчат не тримати в руках.
Спасибі, спасибі. Що ти там вижена підійшов? Віка і здоров'я, ще
Є, є, є.
Здоров'я таке. Спасибі, ти ж обіцяв приїхати.
Репетиція удалась, да? Шановний Олександр Петрович, від всього колективу лісгоспу прийміть найщиріші привітання. Всі, що сьогодні були, ще будуть, це позитив. Хай воно залишиться ще на довгі роки. Щоб ота енергія, яка у вас присутня, хай вона у вас буде, тому що зачасту вона і нам передається. Будьте здорові, будьте щасливі, всіх вам земних благ. Що ви зустріли ще не один ювілей при здоров'ї. І вже коли, шановні, за один рік була створена така пасіка, ну, ми вже зрозуміли, що це серйозно. А коли поїхали в Чигирин забирати нові вулики, і майстер каже: ви знаєте, ми такі вулики, я роблю перший раз в житті, я зрозумів, що це серйозно, Петрович.
А він п'ять вичитав марку зробив.
Да. І пойміть, шановні присутні, що взяти той мед, який наносили бджоли, і, як кажуть, банально з'їсти, це не так. Петрович його перетворює в прекрасний натурпродукт, який...
Сьогодні попробую.
Сьогодні, да, щоб я не був голословним, ми його попробуємо. Петрович, ми за це вам вдячні, ми вам бажаємо міцного здоров'я, хай все у вас буде якнайкраще, вам, вашій сім'ї, родині, рідним, близьким.
Да.
Ми вас.
Після таких слів хочеться на роботу, чесно. Знаєте, це дуже важко, дуже тривожно. І, ну, отак сидиш, сидиш вдома, потім тебе викинули, да, і нафіг. Ні. Я скажу відверто, що, звичайно, у снах ви всі зі мною, я вами командую, ви мені голову морочите. Все нормально, утром проснувся, фу, слава Богу, тільки сон, <laughs> вже легше. Але ж повірте, що 49 років за лісом, ну, це не просто все життя. І я знаю, що і ваше життя, і ваш досвід, і ваш життєвий шлях пов'язаний із цією лісовою галуззю. І хто вже в неї, то вже з нею. І скільки Бог дасть, стільки знайде. І розумієте, що отак от приємно, що, ну, це не знаю, <laughs> що є хороший приятель, можна поспілкуватися, можна і про пасіку, і про все, що завгодно, крім дівчат, правда. Бо він ще
А, ну понятно.
Він ще балакає, а тут ще ж ні, да? І я хочу просто по-людськи всім подякувати за таке свято, таке торжество. І, ну, я ожидав, тут приїдемо, тут буде те, що вчора, і поспіваю, там все то, ну, танцювати.
І танцювати прийдеться.
Танцювати прийдеться, чесно. Спасибі вам. Всього найкраще. Хай вас Бог береже. І повірте, що я вас згадую дуже часто, тому що все, що краще в житті було, то це цей колектив, це ці лісничі, це ці всі дівчата, які знають, які мене знають.
Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только груз мои года, мои года, моё богатство.
Будьте мені всі здорові.
Пусть голова моя седа, не только груз мои года, мои года, моё богатство.